Радянсько-лівійське військове співробітництво розпочалося у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Вже на наступний рік, у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому, під час візиту представників лівійського уряду до Москви був укладений ряд контрактів. За приблизними оцінками, загальна вартість контрактів оцінювалася у колосальні на той час двадцять мільярдів доларів. Починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, Радянський Союз постачав Лівії найновіше на той момент озброєння, а саме бойові літаки Міг двадцять один, Міг двадцять три, Міг двадцять п'ять, Су двадцять два, Су двадцять чотири і навіть стратегічні бомбардувальники Ту двадцять два, військово-транспортні літаки Ан двадцять шість і Іл сімдесят шість, гелікоптери Мі два, Мі вісім, Мі чотирнадцять, Мі двадцять п'ять та Мі тридцять п'ять. Для довідки, експортні моделі Мі двадцять чотири Д та Мі двадцять чотири В мають назву Мі двадцять п'ять та Мі тридцять п'ять відповідно. Що більше, постачалися комплекси протиповітряної оборони Ес двісті, Ес сто двадцять п'ять, Квадрат, Стріла десять, підводні човни, десантні кораблі, ракетні катери і інші плавзасоби, танки, бронетранспортери, бойові машини піхоти, ствольна і реактивна артилерія та інше озброєння. Крім того, Лівія закуповувала озброєння у інших європейських соціалістичних країн. Зокрема, були закуплені чехословацькі навчально-бойові літаки Ел тридцять дев'ять.